Заохочуйте дитину дивитися на вас, коли ви розмовляєте. В розвитку мовлення наслідування має дуже важливу роль. Не говоріть надто швидко, використовуйте прості слова, бо дуже часто дитина чує великий потік слів, але не розуміє, що вони означають. Читайте дитині книги, читайте хоча б десять хвилин в день, поступово збільшуйте цей час, накопичуйте пасивний словник. Обмежуйте перегляд телевізора, гаджетів, замінюйте їх цікавими іграми, розмовами з іншими дітками. Включайте музику і пісні, дозвольте дитині наслідувати вашу артикуляцію, танцюйте з нею, співайте з нею, розвивайте дрібну моторику, малюйте з дитиною, ліпіть, нанизуйте намистинки. Дрібна моторика відіграє важливу роль у розвитку мовлення. Розвивайте всі відчуття спільно з мовленням. Дозвольте дитині доторкнутися до предмету, дозвольте його понюхати, дозвольте спробувати на смак. Вчіть у грі, бо саме так дитина найкраще сприймає мовлення. Не попереджуйте бажання дитини. Дозвольте дитині обирати самій, бо дуже часто буває так, що мама вже знає, що хоче її дитина. Запропонуйте дитині чай або воду, але не сюсюкайтесь з нею. Для дитини легше вказати чай, чим чайок. Вода, але не водичка. Звуконаслідуйте тварин, слухайте шум природи. Завжди питайте дитину, хто це? Або що це за шум? Як ти думаєш? І обов'язково повторіть це вголос.